Теорія еволюції завдає останнього удару по концепції вільної волі. Природний відбір працює виключно з наперед визначеними генетичними шаблонами. Уявіть тварину в дикій природі. Якби вона могла вільно обирати, що їсти і з ким спарюватись, еволюція просто не могла б в принципі функціонувати. Гени, які допомагають виживати і розмножуватись, передаються наступним поколінням. Гени, що не спрацьовують, зникають. Еволюція несумісна зі свободою волі. Адже якщо люди вільні, яким чином їх могла сформувати природна селекція? За теорією еволюції, будь-який вибір тварин, середовище проживання, їжа, партнер визначається її генетичним кодом. Якщо одні гени змушують тварину їсти поживні гриби і спарюватись зі здоровими та плодючими особинами, ці гени передаються наступному поколінню. Якщо інші гени змушують тварину обирати отруйні гриби і слабких партнерів, ці гени зникають. Якби тварина могла вільно обирати, то природному відбору не було б із чим працювати. Багато хто відкидає такі наукові аргументи, стверджуючи, що відчуває себе вільним і діє відповідно до своїх бажань і рішень. Це правда, люди слідкують своїм бажанням. Якщо під вільною волею ми маємо на увазі здатність слідувати своїм бажанням, то так, люди мають вільну волю. Шимпанзе, собака і папуги теж. Коли наш домашній улюбленець хоче їсти, він їсть. Ну або просить їжу. Тільки питання в іншому: чи здатні ми обирати свої бажання?